Харукі Муракамі. The City and its Uncertain Walls. Місто та його непевні стіни. По-перше, я прошу оцінити це неймовірно гарне видання. І, о Боже, цей прекрасний зріз. Я, якщо чесно, хоч я вчора вже побачила її, я до сих пір, коли тримаю її в руках, не можу втримати своєї радості та свого захвату. І я не знаю, як вам це передати через відео, але тут оця суперобкладинка, вона з soft-touch матеріалу, і, якщо чесно, це прям <laughs> дуже неочікувано і дуже приємно. Зараз я ще відкрию її, покажу вам, який тут цікавий форзац. Сама теж гляну на нього. Мабуть, тут є відсилки до самої книги. І також я вже звернула увагу, що тут дуже зручний шрифт для прочитання. Це також достатньо важливо. Ця книга написана Харукі Муракамі під час всесвітньої пандемії коронавірусу. І закінчував він її писати вже коли починалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що також для нього злилось у дві події, які назавжди змінили світ і які зруйнували відчуття безпеки, яке було до того.